Е, друзі, доброго дня. Е, з вами пан Роман, слава Україні. А я вітаю вас у грі під назвою Auto Sale Life. Е, це продовження пригод нашого Джона. Ви можете мене спитати, що, е, де ти взагалі, пан Роман, знаходишся, що ж за, що це за машина? А я вам відповім. Друзі, я знаходжусь зараз в повному ахуї, тому що я буквально тільки що закінчив записувати сорокасемихвилинну нову серію по цій грі, в якій сталося багато подій, ну, я, про які ви дізнаєтесь вже з моїх слів, тому що на тому відео не записався мій звук. Чомусь мікрофон вирішив злетіти з програми запису. І сорок сім хвилин а, просто пан Роман відкриває рот, а звідтіля звуків ніяких не йде. Тому я, друзі, сьогодні буду вам розповідати в цій серії, що було в тій серії, яку я записав. Отже, цей Порш я купив, не повірите, на аукціоні е- для нашого друга Роджера, який там нас просив щось купити. Ми купили. Потім у нас цей Порш хотіли вкрасти, нам про це повідомили, сказали, що треба приїхати на певне місце, щоб вистежити крадія. Ми приїхали, я вистежив крадія, я його взяв на гарячому. І, друзі, виявилось, що за цим крадієм стояв Пол. Я не знаю, хто такий Пол, але він стояв за крадіжкою. А цей Пол веде бухгалтерію Макса, який нас прокидав. Коротше кажучи, жорстко прокидав, через якого ми сиділи в тюрязі. І тепер у нас в квестових завданнях, прошу вашої уваги, завдання «Зруйнуйте економіку Макса». І це ми зробимо за допомогою Пола. А, з інформацією, яку ви отримали від Пола, у Макса є цінна машина. Після двадцять першої години їдьте в Автохаб Хевен і викрадіть її. Потім замініть номерні знаки і продайте її Ніку. Коротше кажучи, без е, е, крадіжок нам не обійтися е, в цій грі. У мене вже відкрився аукціон, я вже там був. У мене вже були машини з преміум гаражу. Ну, я думаю, що ми все одно поїдемо туди, ми все одно будемо щось там купляти, ви все побачите. Ну, але сюжетна лінія то розвивається капець як. Так, у нас машина ціла. Цей Porsche забрав за п'ятсот сорок з гаком тисяч кредитів. Тепер ми його тюнячимо і ми його будемо продавати. Будемо продавати, давай ми зараз його пофарбуємо трошечки, давай ось, ось такий колір. А, по тюнячках давай ставимо оце, оце і оце. Потім нітрач ставимо. Вибачаюсь, друзі. Трошечки чихнув я оце от некрасиво, но що поробиш? Таке буває. Так, трошечки його занизимо, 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 чудово. Ободи у нас стоять такі, можемо поставити ось такі. Ну, в принципі, ті, що стояли, вони, мабуть, найкраще йому пасують.
А давай ось такі, стоп. Хай будуть ось такі. Просто, щоб ціну трошечки набити. У нас є з вами триста сімдесят тисяч, у нас є Porsche. Мені цікаво, скільки я зараз його можу продати. Ми зараз його виставимо на продаж і поїдемо в елітний автосалон, тому що там ми можемо щось цікавеньке прикупити. Тим паче, я тут ще знайшов Мустанг, у нас тут є. Також на аукціоні, на якому я купив цей Porsche, була машина, яка була у нашого Джона на самому початку гри. А, можливо... А, ні, ми ж бачили той, ту машину в гаражі, тому... А, ось така машина там продавалася, вона коштувала вісімсот тисяч кредитів. І мені здається, що навіть, можливо, тут буде і прадосик. Тому я залюбки буду відвідувати преміум гараж і аукціони. Так, автомобілі на продаж давай поставимо. Я вже, бачите, я вже, в принципі, навіть не... Не поняв зараз. В сенсі нема автомобілів на продаж. А що це таке стоїть? Чи стоп, чи це для Роджера? Я не поняв, чи це для Роджера? Стоямба. Нема автомобілів на продаж. Оце, оце тобі приколина. Оце тобі приколина, ти що? А що мені з цим? Ну ладно, поїдемо на, на аукціон. Тим паче він зараз відкривається, погнали. Просто я якби... А що мені з цією машиною робити? Ну їде вона, до речі, дуже непогано. Вона їде сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят. Що значить прохід закритий? Все нормально. А можна сюди заїхати? Можна.
I hope you have a nice time.
Так, е, я вже, до речі, купляв і оцю машину. Ух ти, ніхі... Ніхіра! Це ж Skyline!
Hello.
А де Роджер? Де Роджер? Ми ж, мені ж треба було йому там тачку продати. Стоп. Стоямба. Можна пожерти купити, здрасте. Що це таке? Не розумію, що це за знак.
Це типу, про те, ж, де, яку можна вкрасти тачку, так зачекай.
Hello, welcome.
дев'ятсот тисяч коштує ця лайбочка. Можна взяти Skyline, а оце скільки коштує? Тут такі машини, яких я ще не бачив.
Hello, welcome.
Це прикольно. Зачекай. А що мені з цією машиною робити? Я її продати не можу. Компа тут нема ніякого, де я можу, типу, виставити машину на продаж. Здрасте, здрасте, так, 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 зачекай. Крісе! Крісе! А ти мені не підкажеш там... Е... Та, в принципі, нічим вже я зрозумів, що ти не допоможеш мені. Ладно, давай спробуємо купити Skyline.
Hello, welcome.
двісті сорок чотири тисячі. А, а, а той скільки коштував? Мені той, той просто більше подобається.
Hello, welcome.
А, двісті шістдесят три. Ну, давай двісті сорок я забираю.
Yes, good deal. Yes, good deal.
Yes, good deal, давай, чудово. Все, будеш продаватися в нас. О, але мене цікавить питання. А де. А, а стоп, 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 стоп. А де цей автохаб. Е, Автохаб Heaven, чи що воно там, як воно там називається? Стоп, зачекай. Треба машину перегнати. У нас тепер активувалася послуга евакуації автівочок. Давай до сервісу. Все одно ми будемо потім її тюнінгувати. Так, Автохаб Heaven, де? А, он, мабуть, ось там от. Тихо, Джоне, не спати. О. Привітулі, братан. Так, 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 стоп, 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 стоп. Блять, зламалося. Та блять! Стоп, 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 а куди?
Сука!
Hey, who's there?
Та там нікого нема, братан, заспокійся. Та блять!
Hey, don't move.
Та сука, блять, у мене зі зламом проблеми, ну що я можу зробити? Пізда, пов'язали Джона, все. Все, срака. дев'ятнадцять тисяч штрафу, їбанутись. І що там, і що ще, і що ще, а ну давай. Що ще, давай, кажи. Кажи. Де я опинився? Дві зірки, пиздець, блять. Піз... Ну, блять, ну йобаний в рот. Ну ладно, на аукціоні ми то вже тачку забрали, давай на автосервіс поїхали, там у мене тачка стоїть. Ми зараз її відтюнячимо, я думаю, що продамо. Заберемо іншу нашу тачку. Skyline купили, ну от бачите, непогано, непогано рухаємось. Джон хоч поспав, сподіваюсь? В катавашці в цій. Ну проблема у мене зі зламом автівок, ну що я можу зробити? Я не зламщик, я, звичайно, чесна людина. Так, йому треба колір потемніше синій. Ось такий якийсь придбати, чудово. А, так, оце ставимо, це ставимо, ставимо. Нітрач ставимо. А, спойлер, а може його пофарбувати загалом, чи ні? Етикетка, капюшон ободи. Ось так от. Все, чудово. Чудово. Чудово, готова машина. Ну, зі спойлером я, я його ніколи не ставлю, тому що я не знаю, як його пофарбувати. Погнали. Блін, це капець. Втратив бізнес-зірку. Втратив бізнес-зірку. Нормально все, нічого там не пошкоджено, все добре. Зараз. Що, тобі зарплату там платити треба? Ні, все окей, ну шістдесят сім тисяч. Непоганий прибуточок. Погнали. Так, коротше, квест нам ще доведеться пройти, спробувати пройти ще раз, тому що, ну, не вийшло, не вийшло. Майже зламав, ну, але, але не зламав. Так, легендарний Skyline зараз виставимо на продаж. Мені треба знову третю бізнес-зірку здобувати. Ну, я сподіваюся, що вона там недалеко від мене пішла та зірка. Е, відкритий продаж давай за чотириста п'ятдесят. Багацько, типу, чотириста тридцять давай. Ну, нормально. Е, легендарний Skyline Skyline. Коротше, якщо тут буде продос, я його собі залишу. Я не буду його продавати, я його куплю і залишу. Тому що в мене таке враження, що він тут може бути реально. Двері зачиняйте. Е, що нам треба? Нам треба цей. Цей, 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 цей. Е, преміум гараж. Ой, блядь, не преміум гараж, ладно. Зараз дійдемо до преміум гаражу. Що мені робити з тим парше? Нормально все, Мерседес, з тобою? Все ок? Погнали. Сподіваюся, у мене його не конфіскувало, той мій паршак. Тому що хто їх там зна. Що у них в голові у цих розробників в цій грі, може вони у мене можуть конфіскувати тачку. Ні, стоїть, чудово. Тільки що мене, що мені з нею робити? Як мені її продати? Якщо ні ніяк, ну тоді залишимо собі. А, давай. А як? А де? Чо? Давай до автосервісу. До галереї. Чудово. Тепер поїхали. Макс, ти нічого не бачив. Що це автомобіль пошкоджено? Взагалі-то він цілий. Що ти мені гониш, альо? Тихо, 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 спокуха. Блін, ну треба третю бізнес-зірку відкривати, тому що аукціон то цікаво. Коротше, у, у Джона тут життя вирує, що пиздець. Ну, як ви розумієте, пан Роман за ним інколи навіть не встигає. Ну, тепер, можливо, пошкоджено. Хто там, хтось підійшов вже? Ні, не підійшов ніхто до легенди. Легенда буде сумувати. Да, гальма у Мерседеса лайно. Якщо що, продамо Мерседес. Е, плати зарплату, відкривай е, бізнес, погнали далі працювати. Просто такий діловий чувак під'їхав, парьохав швидко справи, поїхав. Ось так от, все. Чудово. О, іде клієнт. Іде клієнт. А ми поки що підженемо оцей автомобіль. Слухай, а можливо я не можу продавати такі ексклюзивні тачки в своєму автосалоні? Зараз. Ну хто зна. Хоча, ну що, він же типу... А, чи він типу епічний? Чи він типу епічний у нас е, по статусу? Не розум... Зараз, коротше, розберемося. Е, дивись, я хочу тобі сказати чотириста двадцять п'ять. Це моє останнє слово. Last, last word.
Hmm, okay, alright.
My last word. Окей. Deal.
Hmm, okay, alright.
Окей, alright, давай, все, красавчик, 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 красавчик. Так, ти мені, будь ласка, скажи. Точно я не можу поставити на продаж цю машинку?
А, ні, ось, о, бач, вон Косфорд тільки можна поставити. Ну, давай поставлю. З двісті п'ятдесят тисяч. Ладно, хай буде Порш у мене у володінні моєму. двісті сімдесят, чудово. Е, легендарний Мерс. Підтвердити ціну. Все, давай, на продаж. Ой-ой-ой, ну нічого, поки що попрощаємось, а там я думаю, що ми його собі в гараж знову таки повернемо. Що у нас там по скілах? чотири скілпоінти. Давай навички торгівця також прокачаємо. А, я ж, ну, прокачав навички цього евакуатора. Евакуаторщика, евакуатора, я не знаю, як правильно там сказати. Джон хоче спати, тому ми, коротше, <laughs> підемо зараз спати. Е, це срака просто. Блін, ну ми... Давай поспимо сім годин. О! Спробуємо зараз поїхати на справу знову. Злам замків активний, то це добре, звичайно, але мене турбує інше питання. Мені головне зараз зламати замок оцієї однієї тачки, яка стоїть і чекає на нас. А мені подобається, туманець такий був-був-був, потім клац і все, і нема тупа-, туманця. Так, пішли. Вже інший колір, ну нічого. Коротше, я так зрозумів, те, що хотів я вкрасти у нього, він хотів вкрасти у мене, він тепер, я тепер краду у нього. У мене так то відмичок, то всього три штуки. Тихо. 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 Є. Двері відчинено. Поміняти номерний знак і продати її Ніку. А я можу евакуювати? Не можу, блядь. От сука. Так, стоп, тихо. Зачекай. Та я евакуюю цю машинку. А, давай до... Ага. Так, поки що ментосів не бачу. Погнали. Та погнали, давай. Я думаю, те, що брудна тачка, це не найважливіше у нас зараз. Так, головне поліцію не схопити. Так, бляха-муха, я не проїду. Проїду.
Сука, я застряг! Рятування. Врятуйте мене, будь ласка. Е, блять, пиздець. Викликав евакуатор для краденої машини. Топчик, пан Роман? Де repair сервіс? Обережно, будь ласка, обережно. Так, поки що поліції ніде не бачу. Можливо, вона вже, до речі, не активна. Та блять! Просто якісь фрізи йдуть і через... Поїхали сюди. Це було небезпечно і дуже близько. Поліція ще активна. Так, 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 давай. Номерні знаки змінити треба. Давай, давай, давай сюди. Знаки. Давай, чотири одиниці. Все, чудово, погнали. Все, тепер Ніку? Чи колір також треба все ж таки змінити? Давай колір також змінимо, хер з ним. Так буде безпечніше. Колір. Отак от, придбати, все, чудово. Тепер цю машину ніхто не впізнає. Погнали. Я нічого не боюсь, мені вже все пофіг. У мене машина нормальна. Викрадена, але... Але мене це не їбе. А нік це ж у нас оцей, правильно? О, там хтось підійшов до машини. Ну нічого, почекає. Нік це ж у нас оцей, що у нас звалище працює, правильно? Закритий прохід. У мене все відкрито, нічого не знаю, у кого там що закрито. Так, з Ніку. Машинка просто бомба.
Oh, hello, my friend.
Я привіз тобі нову машину, раз, відганяй машину, потім повертайся. І отримай гроші. Гаразд, я принесу це. Ну, давай зараз принесу. Давай, скільки ти мені заплатиш? Тисяч двісті хоча б буде? Ну за таку то машину можна, це ж ексклюзив так-то, на секундочку. Пішли. Давай бабло мені.
Oh, hello, my friend.
Ну, двісті шістдесят сім нормально, нормально.
Here's your money. Remember, more valuable cars mean more money.
Окей. Місію завершено. Є! Є! Чудово! І що у нас? Зачекай, що у нас далі? Квест. Вкрадіть клієнта у Макса. Відкриття шоуруму в місяць збільшить вашу популярність і змусить Макса витрачати клієнтів. Зайдіть місце розташування шоуруму на карті та придбайте його. І що по чому? Я вибачаю. Так, тихо, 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 не те натискаю. Шоурум. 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 Де? Де шоу...
Блять, миша не працює, алло. Миша! Миша, блять! Я не бачу, де миша. Нема миші. Все в цій грі добре, якби ще не лаги, не баги, оце все. Радіо працює. А миші нема. Я навіть Escape натиснути не можу. Миша є взагалі у мене? Миш... Стоп, ось. Ха! Ха, лайфхаки, лайфхаки під'їхали. Ладненько, е, де шоурум? Де, де шоурум? Шоурум, одрайвер, преміум гараж, автобазар, шоурум. Можна мене евакуювати поки що додому? А, моя галерея. Зараз ми продамо ще Мерседеса. Там був клієнт, я бачив. Здрасте. Е, тітонько, вибачте, що так довго, ну але... Е, давай двісті шістдесят п'ять і розійдемось краями з тобою, застосувати пропозицію.
Okay, all right.
Окей, alright, чудово, прекрасно.
Okay, all right.
Домовилась. Давай мені тільки зірочку підійми мою бізнес. Бізнес-зірочку мою. Три зірки, та твою наліво, як ти задовбала, а? Так, тут, в принципі, поки що нема сенсу. Де шоурум зараз? Та, здається, я його десь там бачив по, на мапі. У нас є, є майже лям. Це дуже непогано. Шоурум, якщо не помиляюсь, десь тут. Десь оце, так? Ось ось шоурум і що? Що по чому? Це шоурум? Ну, я біля шоуруму, що далі? Хто там продає шоурум? Де? Де продавець? Не бачу продавця. Алло. Ну так, я хочу все купити. Ти не прод... Ти... Там немає продавця всередині? Написано, що шоурум? Ну, треба купити. Так я ж приїхав купувати. А нікого тут, бляха-муха, нема. В чому справа? В чому справа? Алло, дивись. Відкриття шоуруму так. Ага, знайдіть місце розташування шоуруму на карті та придбайте його. Так я ж... Чи типу мені треба його купити... А, ось сьо. вісімсот тисяч. Гарне місце в гарній частині міста. Купівля цього приміщення збільшить його популярність в місті. Ну окей, придбали. Двері будуть активовані найближчим часом. Ну, так ось вони вже активовані. А я можу поставити в шоурум оцю свою лайбу?
Ну, алло. Відкрий, давай швидше. Здрасте. А ви хто? Пане? Who are you? А, привіт, бос, і щось, що ви хочете, щоб я зробив? Зміна імені? Шоурум. А, а, Джонові корита. Джонові корита. Досягнуто. Джонові кори. Джонові кори, нормально. Так, я хочу, щоб ти мені ще ворота відкрив. Ну, а як мені заїхати? Я купив, бляха-муха, шоурум за вісімсот тисяч кредитів. Чого не відкриваються ворота? Ну що, знущаєтесь, блін, наді мною, чи що? І що мені тут ставити? Тихо. Як мені заганяти сюди машини, альо? Можливо... А, стоп, можливо цей. Ану, евакуація. До шоуруму, ану. Опа, машину відправили евакуатором. Так і що тепер? Дивися. Машину мені, будь ласка, тільки вистав на продаж. Дивись. Керувати автомобілями. А, так. А... Машину відправили. Куди відправили? Що, ну там знущаєтесь в цій грі, чи що? Як мені її на продаж поставити? Блять, поки розберешся з цією хуйньою. Витрачай п'ятсот кредитів просто за те, щоб, блядь, поставити свою машину в шоурум. Я що, сам її загнати не можу, чи що? Ну, а... Сісти я в неї зараз не можу. Чувак, ти мені скажи. Керувати автомобілями. Епік. Мені просто здається, що через те, що це епічна машина, я не можу нормально її ніхіра продавати. Та чекай, а, а, а до шоуруму я, типу, потрапити ніяк не можу, так? А що у нас на авторинку сьогодні? Є якісь ексклюзивчики, можливо, ні? Блядь, день зарплати. Ну, як зазвичай. Ой-ой-ой-ой. Ух ти ж. І що по чому?
Hello, welcome.
триста двадцять чотири? Блядь, а скільки у нас часу? Зачекай. Зараз, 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 бро. Одну сек...
Hello, welcome.
Одну секунду, блядь, не туди, не туди, не туди. А, автомийка. Дай мені автомийку зараз. Я позбираю бабло, куплю зараз той Порш. Хоч нам треба хоч чогось знову починати. Так, що у тебе тут?
Відкрито, зафіксувати прибуток назад. Так, давай, мені потрібен парковка. Що там по парковці? Коротше, хер з тим паршом продамо в якомусь іншому автосалоні, я так розумію. Так, що у нас тут? Зафіксувати прибуток двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Блять, я можу не купити той Порш. А, авторинок. Блін, ну хотілося б купити. Та Джон, чо ти спиш, блять, не спи. Замерзнеш. Так, що там? Давай, навички торговця качаємо. Ну дивись, бро. Якби...
Hello, welcome.
М- давай за двісті вісімдесят тисяч. двісті сімдесят тисяч. Спочатку.
I am not sure.
Давай двісті вісімдесят, окей.
I am not sure.
двісті дев'яносто. Одна. П'ять.
Okay, deal.
О!
Okay, deal.
Непогано, <laughs> ще й гроші залишились. Ну, ну хоч щось. Ну хоч щось, ну хоч якось. Так, друзі, окей. Потрошечку намагаємось щось торгувати, щось розбиратися. Ми давайте зараз з цим паршом поки що не будемо поспішати його продавати. Ми зараз а, його привеземо до автосалону свого. Потім, що ми спробуємо зробити? Ми спробуємо дочекатись, поки заробляться грошики на автомийці і на парковці. І після цього ми його протюнячимо і продамо. Хоча, я думаю, він вже зараз буде непогано так коштувати. Ну, але хочеться все ж таки заробити побільше. Хоча б відремонтувати його було б непогано. І продати його хоча б там плюс там якісь сто тисяч. Ну, але цим ми займемося, друзі, вже в наступній серії. На сьогодні все. Пан Роман був з вами. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі. Ну, ось так от у нас все активно тут розвивається.